Ми розуміємо всі, що спіймати корупціонера – це не гарантія, що на його місце не пролізе інший. Тому важливо створити таку систему управління, в якій немає місця для корупції. Результати внутрішнього аудиту, які ми провели в К М Д А, вражають мільярди гривень втрат, вкрадених грошей, будемо прямо говорити. До сьогоднішнього дня звільнено більш ніж чотириста чиновників. Відкрито шістдесят п'ять кримінальних справ. Декілька справ вже передано до суду. Але їх, цих справ повинно бути не декілька, їх повинно бути набагато більше. Тільки тоді, коли у корупціонерів буде горіти земля під ногами, тільки тоді ми зможемо виграти цю війну. Ми відкрили бюджет міста. Ми готові ділитись досвідом і допомогти колегам, хто в цьому зацікавлений. Ми повернули в столицю відкриті земельні аукціони. Ми, ми підготували порядок обов'язкового конкурсного відбору на посади керівників комунальних підприємств. Запровадили систему онлайн-закупівель. Ми створили дієвий орган – антикорупційну раду. Більш того, ми перші в Україні поставили препону політичній корупції. Такої системи персонального голосування нема в жодному місті, навіть в Верховній Раді. В Київській міській раді система персонального голосування, де також е, кияни можуть побачити, хто був на засіданнях, за які закони голосував, все прозоро і відкрито. І ми дуже раді, що також стали першими в Україні в цьому напрямку. Ми розуміємо, що це тільки початок. Корупція в київській владі, на жаль, ще не подолана. І коли керівники департаментів К М Д А рапортують мені про те, що в них все чудово, Я не вірю. Не вірю, тому що спілкуюсь кожного дня з людьми, і люди далі стикаються з хабарництвом при отриманні різних дозволів чи оформленні документів. Чиновники, на жаль, продовжують створити штучні перепони. Таких людей в адміністрації, в мерії бути не повинно. Це завдання для мене, це завдання для нашої команди, це ключове завдання для нашого суспільства.